Так, запитували мене на рахунок телескопічних сім'япроводів на ес зет три і шість. Дивіться, от такий телескопічний. Була тут така лієчка, така сама, як ця. Я її відрізав просто болгаркою і поставив обичного сім'япровода резиночку, шість штучок. Тут і тут. Все добре, всі хорошо, нічого не мішає, не лопають. Поки все добре. Одна проблема лише отут туго на-, надіти резиночку, бо тут дуже ж трохи широка горловинка. Оце єдина проблемка. По сіві сої, що добре, що рівномірність більше, краща рівномірність висіву. А ячмень, пшениця не побачив ніякої різниці. І ще що хорошо, коли ти стаєш серед поля, якщо якась поломка, стартуєш, з того самого місця вона так зразу сіє. А ці обичні, поки наповняться, маєш просіву пару метрів. От і все.